Оголошення особи померлої через 6 місяців війни. Чи відомо вам, що за загальним правилом визнати особу померлою можна лише через 3 роки, але є винятки, коли це можна зробити раніше. Велика Палата Верховного Суду ухвалила важливе рішення з цього питання. Березень 2022 року. Доброволець гине під час ракетного удару по торговому центрі в Києві. Тіло не знайдено. Мама хлопця звертається до суду в листопаді того ж року, щоб оголосити його померлим. Судом першої інстанції задоволено цю заяву, а апеляція уточнює дату смерті на 20 березня 2022 року. Як завжди, Міноборони оскаржує ці рішення. Велика Палата при розгляді справи зазначає, що заяву за законом можна подати протягом 6 місяців від дня закінчення активних бойових дій на відповідній території, а не після скасування військового стану або після обставин, що повлекли за собою смерть. Тож якщо зараз територія України є звільненою і є обставини, що на вказаній території локальній особа могла загинути, то звернутися до суду про встановлення факту її смерті можна буде, не чекаючи 3 років або не чекаючи закінчення військового стану на території всієї України.